Щойно у центрі Бродів загорівся автомобіль. Що допомогло загасити пожежу вчасно? Дивіться у сюжеті. Після обідню пору поблизу світлофору зайнявся легковий автомобіль. На місце виникнення пожежі оперативно вирушили вогнеборці десятої Д П Р Ч міста Броди, а також наша знімальна група. На місці інциденту утворилися невеликі затори, а силами пожежників вдалося загасити пожежу вчасно.
На пульт зв'язку десятої Д П Р Ч міста Броди надійшло повідомлення про пожежу. За фактом виїзду було встановлено, що виникла пожежа в автомобілі по вулиці Героїв-авіаторів міста Броди.
Пожежа в автомобілі не стала масштабною через присутність вогнегасника у авто. Завдяки цьому вдалося запобігти подальшому загорянню.
Хочеться звернути увагу, що завдяки наявності первинних засобів пожежогасіння, а це вогнегасників, пожежа не набрала тих обертів, яких могла набрати. А вже завдяки професійним діям рятувальників пожежу було локалізовано та повністю ліквідовано.
Також вогнеборці відтягнули пошкоджене авто у сусідній двір, аби розвантажити рух інших автомобілів. Ми просимо усіх водіїв обов'язково мати в автомобілі вогнегасник і інші засоби первинної допомоги та не нехтувати правилами безпеки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.